Ці шахеди дуже жужжали за вікном. Я розуміла, що якщо перші п'ятдесят запущені, другі п'ятдесят на підході до Києва, то це означає, що нічка буде ще й з ракетами. Правда, це був, скоріш за все, або «Іскандер», або е, ця ка ен двадцять три корейська. Вона вибухнула в повітрі недалеко від мого будинку і вибуховою хвилею побило вікна. Це от якраз ви бачите будинок навпроти моїх вікон. Кажу, вибухнула в повітрі, тому що немає вирви. А наслідки, як ви розумієте, є. Тому я вас трошечки проведу екскурсію, влаштую, знаєте, такий рум-тур квартирою Катерини Соляр. Я зазвичай не запрошувала людей, коли я сюди заселилася, але я думаю, що я вам вже можу показати, як все відбувається наразі. Тобто, ну, зараз тут трошечки є проблематично, тому що в мене тут лежать двері. Я перепрошую, добре, що на спорт ходжу, можу піднімати високо ноги. Так от, проблема номер один – це двері, які вибилися повністю. Єдине, що від себе особисто додам, коли лунає повітряна тривога, ви не спускаєтеся в бомбосховище, не йдете в метро чи ще кудись і лягаєте в коридорі, відкривайте двері, тому що замок я зранку не змогла відкрити, він заїв. Тому двері довелося трошечки все ж таки відтісняти далі. З того, що в мене тут, ну, коридор, як ви бачите, більш-менш нормально. Це була, було моє сьогодні ліжко, і яке мене, власне, от врятувало.